Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору, і переобразився перед ними, обличчя його засяяло, наче сонце. Дійсно, є сьогодні дуже велике свято і чудове преображення Господа нашого Ісуса Христа. Ісус їм це преображення показав для того, щоб укріпити їхню віру. Господь є дуже вірний. Він завжди нас хоче підбадьорити, укріпити вірі і наголошує, що ми мусимо триматися цієї віри. В апостолі дуже гарно сказано, що ми не повинні йти за байками хитровидуму цього світу. Ми бачимо, як дійсності поширились ті байки хитровидумані. Зараз по цілому світі йде зневага Євангелії. А апостол Петро чітко нам каже, не йдіть за байками світу, хитровидуму. Він каже, ми є свідки наочні цього, і ми мусимо йому вірити. І як традиція церкви, так і апостоли, так святе Євангеліє і послання, все нам вказує на одне, мусимо жити з віри і визнавати ті правди віри, і ніколи в них не сумніватися. Неважливо, що буде говорити світ, і всі ті випробування, і всі ті атаки лукавого зі всіх сторін, і духовні, і фізичні, які нас атакують, і ті переслідування, все, це є суцільна темрява. Але Боже Слово нам чітко вказує дорогу. Є світло, яке нас просвітить в любій темряві, і це світло є Ісус Христос. В дійсності, коли ми з вірою призиваємо ім'я Ісуса, люба темрява просвітиться. Люба, бо Бог є сильніший за любу темряву. Блаженнішого патріарха нашого Кирилю, верховного архієпископа нашого Кир Маркіяна.
Отче наш, що єси на небесах, на нас Твоїм славу Твою. Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Сьогодні ми знову зібралися тут для акції протесту, маніфестації проти релігійної дискримінації правовірних греко-католиків, яку проводять державні органи влади у лиці Садового, а також церковна ієрархія УГКЦ в лиці Возняка, Шевчука і подібних. Брехня, яку вони проводять по мас-медіа, настроює багатьох людей. Отакі як Возняк, Гузар, Шевчук і інші, подібні до них, дадуть судного дня звіт. І є написано, бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Так самі себе засуджують, так молимося і просимо Богородицю, щоб зрозуміли, куди ведуть, щоб зупинилися і не провадили народ до загибелі. До Богородиці запалом нині прибіжим грішні і смиренні.
Отче наш, почуй нас, Україну спаси нас, дай нам духа
Цим нашою маніфестацією, нашими молитвами знов заявити про нашу релігійну дискримінацію зі сторони мера Садового, влади, міліції, а також ієрархії УКЦ. Ми є ті, які хочемо щиро йти за Ісусом. Ми є ті, які хочемо дотриматись Божих заповідей і Євангелія. Тому ми хочемо дійсно визнавати в правді нашу віру, не служити ніяким ідолам, ні світові, ні мамоні, але хочемо служити Богові, істинному Богові Ісусові Христу. І готові дати наше життя за свідчення, за свідоцтво віри.
Україну спаси нам, дай нам духа.
Покаяння, Отче, почуй нас, Отче наш, почуй нас, Україну спаси нам, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.